Morning Show на KyivFm.
Ранкове інформаційне шоу на радіо KyivFM. Продовжуємо свою роботу в студії Тарас Кобзар, Сергій Неретін і з нами також присутня Марина Хонда, це заступниця міського голови Києва. Вітаємо вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Будемо говорити про багато речей, але хотілося б почати, знаєте що?
Доброго ранку.
От на цьому тижні просто вирували шалені пристрасті в соцмережах відносно так званих жіночих вагонів. Ви ж знаєте, була зареєстрована петиція.
Да, це знаю, да.
Да, була зареєстрована петиція, відповідно, і її вже там розглянули, Укрзалізниця вже відреагувала, але от просто здійнявся гвалт з цього приводу. І я у вас питаю, по-перше, як в жінки, а по-друге, як в людини, яка опікується Академією жіночого лідерства, от як ви ставитесь взагалі от до цього резонансу навколо цієї потенційної можливості зробити так звані жіночі вагони?
Давайте я скажу, як я ставлюсь взагалі до ідеї, бо я розумію причину, чому вона виникла. Питання не в жіночому лідерстві, питання в насильстві. А насправді, тому що велика кількість кримінальних справ була порушена щодо зґвалтувань або щодо насильства, да, психологічного саме в потягах. Це питання піднімалося, до речі, ще до повномасштабного вторгнення. Просто зараз, я так розумію, я просто мало користуюся залізницею, мало куди <laughs> виїжджаю з Києва, насправді, але зараз ми виключно користуємося залізницею. І такі речі є, у жінок проблеми такі є насправді. Наскільки це вирішить питання, я не впевнена. Тут питання, напевно, безпеці взагалі в самому потязі, да, і мені здається, що, знаєте, можна спробувати, да, таку річ і подивитися, чи вирішить воно основне питання безпеки жінки. Я просто хочу пояснити дещо взагалі сам нюанс потягів, взагалі цієї ідеї. А якщо ви їздите зараз залізницею, це, наприклад, купе або плацкарт, неважливо. Як правило, це змішана історія, це можуть бути достатньо чужі люди, це може бути алкоголь і відсоток проблем, які виникають на залізниці, вони достатньо високі, але коли це жінка, жінка не може себе захистити. Ну, з фізіологічної точки зору. Плюс ми розуміємо, що зараз дуже багато людей, які мають зброю, які так само можуть її використати. Жінки побоюються. Да? Оцей страх, він присутній, страх, який накладається ще на самі проблеми, які виникають у нас під час війни, тому її виникнення, воно є якби логічним.
Ну, українське суспільство, воно ж за гендерну рівність виступає.
Логічним по запитам. Так, а в чому тут нерівність? Якщо жінка не може себе захистити, Це про що говорить? Це говорить про рівність, це говорить про те, що якщо до неї чіпляються, вибачте, в потязі, тільки тому, що це чоловік, і в вагоні жінка, яка працює, ну, як називається, провідником, так само не може захистити, і до наступної зупинки треба час.
Провідником.
Це ж теж про рівність. Правильно? Про рівність до того, що ти не маєш права перетинати кордони іншої людини.
Ну, тобто, в рівних умовах, що і жінки в рівних умовах, бо не захищені.
Це ж теж про рівність, правильно? Я прошу це не розглядати з точки зору, знаєте, як от в Еміратах, да, вже поділили чоловічі, жіночі. Ні, це не про це. Це, власне, про безпеку. Поки наше суспільство і наша система безпеки не навчиться реагувати на такі речі, ми будемо про це... Звичайно, це, ну, ми не маємо про це говорити, бо цієї проблеми не має існувати. Але проблема не в тому, що чоловіки такі, а жінки такі, ні. Ці факти, вони відбувалися до повномасштабного вторгнення. Просто залізницею користувалися не так часто, як користуються зараз. Напевно, тому і виникла ця петиція. Але ж знову ж таки, чи вирішить вона основну проблему, яка відбувається? Ну, справа в тому, що я ж не тільки опікуюся за Академію жіночого лідерства, я ще опікуюсь питанням протидії насильства гендерно зумовленого.
До речі, це теж важливо.
І я вам хочу сказати, що відсоток насильства зараз він зростає. І не лише до жінок, але й до чоловіків. Ну, просто щоб ви розуміли, і в нас психологічний стан людей настільки важкий, плюс іде посттравма військових дій, посттравматичні синдроми, і людина іноді навіть не може себе стримувати, вона не розуміє, що вона робить. Тому я думаю, що це виключно з точки зору, ця петиція з точки зору захисту і безпеки, бо, як правило, жінки їдуть з дітьми, да, якщо ми говоримо там на виїзд кудись, як правило, вони просто хочуть відчувати себе безпечніше. Тобто це не про такі просто, знаєте, ми ж за гендерну рівність, це трошки про інше.
Не про сексизм і не про дискримінацію.
Це трошки про інше.
Нещодавно ви відвідували якраз хід робіт реконструкцію, власне, да, Центру реабілітації надання соціальних послуг для дітей та осіб з інвалідністю в Подільській районній держадміністрації разом з мером і ще з заступниками мера.
Реконструкція.
А от я хотів запитати взагалі про ці центри в столиці. От вони так в кожному районі діють. І, власне, хто туди може звертатися і з якими питаннями?
Дивіться, ми до війни, Віталій Володимирович поставив задачу взагалі кожен район забезпечити соціальну реабілітацію дітей, людей з інвалідністю. Ми почали цей процес, почалося повномасштабне вторгнення, звичайно, ми нічого не змогли робити.
Щоб ви розуміли, у нас до 24 лютого було 10 тисяч дітей з інвалідністю. Це діти на візках, це діти аутизму з різними нозологіями. І близько десь 3 тисяч дітей з інвалідністю ми евакуювали, як тільки почалося повномасштабне вторгнення.
Угу.
Зараз у нас іде шалений приріст за рахунок внутрішньо переміщених осіб, які мають дітей з інвалідністю. У нас збільшилася кількість народжуваність з інвалідністю внаслідок війни, да, це передчасні пологи, психологічні проблеми у жінки, яка була вагітною, наприклад, була під обстрілами, да, той самий Маріуполь. Діти, які з інвалідністю, наприклад, у нас просто були випадки, коли евакуйовували дітей з Херсону під час цього періоду. Діти з інвалідністю, вони по-іншому це все сприймають. Це більш складний випадок, і якщо їми не займатися, втрачається все те, що робилося попередні роки.
Угу.
Плюс, звичайно, ми розуміємо, що в нас з'являються діти, які отримали травми під час війни, які зараз проходять медичне обстеження. І ця реабілітація – це не медична реабілітація, це реабілітація, яка має бути постійно, майже протягом всього життя у дитини, людини.
Ну, психологічна чи фізична?
Психологічна, фізична, це навчання. Тобто у нас є діти, які ніколи не підуть в школу в інклюзивні класи, бо вони фізично за своїм станом здоров'я не можуть відвідувати ні садочок, ні школу.
Угу.
Є діти, наприклад, які на візках, але з збереженням розумової діяльності вони можуть відвідувати школу, але їм потрібна реабілітація фізіологічна, наприклад, або логопед, але вона має бути постійна.
Угу.
А тепер далі дитина закінчує школу, навіть якщо вона відвідує. Далі, що дитині робити, де їй? Працевлаштування достатньо складне для таких дітей.
Ну да.
Трудової реабілітації немає. Є ще психологічна інвалідність, пов'язана з психологічними проблемами. Да? Там, ви знаєте, у нас було кіпа інтернатів взагалі. Плюс у нас з'являються люди з інвалідністю внаслідок війни. Тобто ми розуміємо глобальність цієї проблеми, і у нас зараз не лише Правди 4, це Подільський район, у нас стоїть задача Деснянський, це Закревського 3 йдуть роботи. Ми почали в Шевченківському районі, Зоологічна 3, якщо я не помиляюся, адреса. І зараз вже закінчились проектні роботи, це Святошинський район, Якуба Коласа, якщо депутати підтримують, вже в цьому році почнеться реконструкція. Тобто в ідеалі має бути в кожному районі такий реабілітаційний центр. Коли ми не бачимо цих дітей, нам здається, їх немає. Насправді це діти, які потрібно реабілітовувати для того, щоб вони могли, якщо є така можливість, навіть працювати, да? Бо трудової реабілітації немає, вони можуть в багатьох країнах працювати і отримувати дохід. І закрити інтернат, умовно скажімо, бо в нас їх два психоневрологічних дитячих інтернати для хлопчиків і дівчаток.
До війни ми почали процес, щоб інтернати закрити, але всі батьки сказали, а куди? Ну, от ви їх закрити, що ми з ними будемо робити?
Угу.
Вони не адаптовані, вони не навчені, вони реабілітацію не пройшли. Тому було прийнято рішення, поки ми не створимо всю систему, яка буде от працювати, да, мова не може йти про те, що ми будемо щось зачиняти.
Угу.
До якого віку діти можуть потрапити в такі центри?
Ну, дивіться, Поділ, він починається у нас з нуля, тобто це з народження, є таке раннє втручання системи, коли виявляється, наприклад, що є вже є підстави говорити, відхилення, да, там вже починають роботу з батьками.
Відхилення якісь, так. Угу.
Взагалі дитячий він йде до 18 років, з 18 до 35 це прораховано у нас якраз Подільський район і Закревсько-Деснянський район. З 35 ми почали зараз на Миропільський, до речі, це психоневрологічний, люди з інвалідністю по психоневрологічному напрямку, трудова реабілітація, де можна буде ще і заробляти. Тобто, коли є часткова недієздатність, да? Є недієздатність, коли визнана судом, а є часткова недієздатність, де людина, наприклад, може ще додатково якісь кошти отримувати.
Угу.
Тобто, насправді, давайте відверто, у нас не в Радянському Союзі, не з отриманням незалежності, в принципі, ми цю систему не вибудовували, простіше було в інтернатах всіх людей тримати і не бачити, і все було добре. Але якщо порахувати, ну, чи просто взяти економіку і порахувати кількість витрат на одну дитину-людину в інтернаті, бо це харчування, персонал, і можливість її вести так, щоб вона стала адаптованою в соціум, була незалежною, була заробляла, це мама працює, а не сидить з дитиною, да?
Угу. Ну да, вже до речі.
Бо, як правило, це не лише дитина, а, як правило, це мама, тато, бабуся, хтось конкретно вже на роботу не може ходити.
Це,
І, до речі, от повертаючись до батьків, коли ми говорили про цю систему, ми працювали з батьками, як правило, навантаження на маму, якщо дитина вже підростає, 14-15 років, ну, уявіть, кожен день це дитину, це ж вже ж доросла, да?
ну так.
Це 60-70 кілограм може бути. І кожен день це з візка підняти, покласти, помити.
Ну, словом, такі побутові елементарні речі, да, які вимагають дуже серйозних зусиль.
Ну, це, да, звичайно.
А мене цікавить, я переб'ю вас, вибачте, а ви якийсь досвід переймали якихось країн?
Да. Так, звичайно, у нас є, наприклад, працює міський центр для дітей з інвалідністю, там найкращий весь європейський досвід, який був, ми просто в цей центр продовжуємо впроваджувати і розписуємо дитині процедуру, що вона має робити, реабілітуватися не по нашій ЛКК комісії, да, лікарській,
Так.
Угу, угу.
а по міжнародним стандартам.
Я чому запитав? Тому що я, ну, багато разів був в Європі, і я просто от бачив, як ці, ну, неповносправні люди, їх там, до речі, навіть акуратно навіть і називають не інвалідами, а просто неповносправні. Вони там почуваються дуже впевнено, спокійно і взагалі навіть, ну, дивишся, людина на візочку, вона спокійно там п'є пиво, наприклад. В неї немає ніякого комплексу.
все підлаштоване під цю людину і так далі. Мені би хотілося, щоб якось би і в Києві ці люди почували себе дуже впевнено.
Абсолютно з вами погоджуюсь. Щоб людина почувала себе впевнено, вона повинна не відчувати себе інвалідом.
Точно. Так.
Ну да.
От в голові. Да?
Угу.
Ми настільки, правильно, ми настільки за багато-багато років тлумачували, да, що це людина з інвалідністю, треба пільга, пенсія, да,
А це від нас уже залежить.
Ну да, до речі, навіть на такому державному рівні, вертикальному.
і не йди, да? Так, на державному рівні. А коли з дитинства реабілітовуєш дитину, і дитина є соціальна, вона відчуває себе в соціумі, соціумі сприймає.
Так.
Чому зроблені були інклюзивні освітні класи? Для того, щоб діти бачили, що є інші дітки, і вони такі самі дітки. Так, вони, може, на візочку, так, можливо, з якимсь технічним засобом, да,
Але там інша
Угу.
ходять.
проблема, там проблема булінгу може бути.
А там проблема дуже часто в батьках тих дітей, клас, яких потрібно. Це від нас, від дорослих, насправді залежить, наскільки ми пояснюємо дітям, наскільки ми сприймаємо. Поки ми не змінимо у себе в головах, ну, людина не буде себе відчувати комфортно на візку. Це ж і про доступність, про вихід з квартири, це і про можливість в будь-якій державній установі зайти в будь-який кабінет.
Да, елементарно.
Ми про це говоримо дуже багато. Але насправді ДБ норми державні будівельні по людям з інвалідністю адекватно змінилися лише до початку повномасштабного вторгнення. Да?
Тобто 30 років пішло.
Так, тобто, от ми говоримо, Київ має бути, має. Я нещодавно, ну, коли говоримо ми з фахівцями, експертами, от зробіть там доступну там якусь територію.
Угу.
Правильно, зараз з'явилися нові ДБНи. Тобто раніше проєкту, от, наприклад, дорога Хрещатик, умовно, так, має бути доступний з переходами. Погоджуються? Всі погоджуються.
Ліфти.
Правильно. Для цього що робиться? Проєкт реконструкції вулиці.
Так.
З усіма може, проєкт робиться по державним будівельним нормам.
Ну да.
Якщо б в тих державних будівельних нормах не було стандартів доступності, то проєктант їх і не застосовував. Розумієте, про що?
Ну да, логічно, логічно.
Він не навіть не логічно, він не міг застосувати те, що не передбачено в ДБН, бо експертиза не прийме проєкт, це буде кримінальна справа і далі якби поїхала. Зараз в ДБНах це все є. І зараз все, що проєктується в Києві, без виключення, приміщення, дороги, вулиці, вони всі мають відповідати питанням доступності. Але в Києві є одна величезна проблема. Це старий житловий фонд, це об'єкти культурної спадщини, яких неможливо реконструювати з точки зору максимальної доступності. Ну, наприклад, сходи під кутом дуже високим, і там ти їх не виб'єш, ти там пандус не зробиш, нічого там зробити неможливо.
Угу.
Є спеціальні такі підйомники, да, які підвозять, але знову ж таки це не набуло ще такого масового характеру, да, і все одно людина себе не може почувати абсолютно там спокійно в соціумі, в доступності. Так само погано чуючи, погано бачучи, ну,
Ну, бачите, тут, окрім роботи власне, з людьми з інвалідністю, ще й з нами, з усіма треба цю роботу проводити, а от в плані ставлення до цих людей, сприйняття цих людей.
100%.
На ще один момент важливий ми хотіли би з вами обговорити, це, власне, реінтеграція от захисників і захисниць України, членів їхніх сімей. І я так розумію, що ну, тут, власне, якраз таки вже про реабілітацію тих, хто повернувся з зони бойових дій, і про їхнє працевлаштування, їх теж адаптацію до соціуму після і психологічних, мені здається, травм війни, і фізичних навіть травм війни.
Та й банальне працевлаштування.
Я б, знаєте, я б ставила питання не лише про тих, хто повернувся, я б ставила питання взагалі про всю родину.
Ну от.
А в Києві близько 100 тисяч захищає, це мінімальні дані, ми не маємо всіх, а це мінімальні 100 тисяч, які захищають країну на рубежах, да, наших. Що таке 100 тисяч? Це, як правило, молоді люди, ну, як правило, да, які мають родину, які мають неповнолітніх дітей, батьків. І завжди, коли ми говоримо про захисників і захисниць, ми говоримо про тих людей, які оточують цю людину. Бо захисник і захисниця, повертаючись додому, він повертається додому, дружина не володіє тим досвідом, який є в нього. Дружина отримує, так, що можна так сказати, іншу людину.
Ну да.
Вона не володіє навичками, як з ними спілкуватися. Діти аналогічно. В нас є, мені, ну, знаєте, напевно, знаєш, хтось скаже про це, можливо, ще не можна говорити. Ну, мені здається, що про це вже треба говорити. Дуже часто хлопці настільки психологічно, травматично виснажені, що, повертаючись навіть на 2-3 дні з якимось там ротаційними питаннями, у нас, на жаль, починається серйозне насильство в родині. У нас ці факти вже є. Жінки, враховуючи, що це військо фізичне, це фізичне насильство, це побиття, це топлять, да, в воді.
Фізичне насильство.
Це є. Я не кажу, що це якийсь там масштаб, але да,
Але випадки є.
Тобто це якась агресія, яка вивільнилася.
це говорить про те, що так. І це не в тому, що він просто, ну, зовсім інший.
Ні, ну зрозуміло, людина проходить такі складні психологічні випробування на фронті.
І да, абсолютно. Тобто тут я не звинувачую не його, там, не дружину, да, ну,
Так. Да, але з цим
Ну так склалися обставини.
так, правильно.
треба щось робити.
Оце ж якраз про адаптацію, реінтеграцію. По-перше, треба готувати дружин, дітей і батьків, що з цим робити, якщо що, як потрібно спілкуватися.
Угу.
Тому що приходить військовослужбовець, ну яка реакція? Ну він же захищав країну, він, ну, і герой. Ну як?
Він герой автоматично. Так.
Ну ніяк, я нікому, ну ніхто до мене не прийде. Розумієте, це перший момент. А другий момент, батьки, повернувся син, герой з фронту, живий син, як я на сина? Ну ніяк, я ніколи не поскаржуся. Тобто питання ж, поки зараз хлопці відстоюють, хлопці, дівчата, да, є дівчата, відстоюють там нашу незалежність, по суті, нашу країну. По-перше, ми повинні працювати з дружинами, да, дати їм просто можливості показати, куди можна, що. Для цього ми і робимо мілітарі-хаби. Там будуть працювати ті, хто повернувся, тобто свої для своїх, ті самі військовослужбовці, які вже по причинам здоров'я, наприклад, не повернуться на фронт, які будуть володіти навичками спілкуватися зі своїми побратимами, да, система там допомоги тим самим жінкам, тобто, а це про родину. Якщо ми говоримо 100 тисяч киян, множимо одразу на 3, тобто це 300 тисяч.
Тобто зразу 300.
300 тисяч людей, які так чи інакше вони задіяні, киян.
Не кажучи вже про Україну, про все.
Да, в Україну Лапутіна, міністерка з питань ветеранів, дає 4-5 мільйонів, які задіяні. Це велика цифра. Тобто реінтеграція на це, ви правильно сказали, робота так. Але для того, щоб вона прийняли рішення про працевлаштування, вони мають пройти оцей процес внутрішньої адаптації, бо там все зрозуміло, чужі свої. Тут дуже важко одразу зорієнтуватися психологічно. Вони спочатку повинні пройти цей процес адаптації в соціум. Так, в нас летять ракети, в нас летять шахеди, але ми встаємо зранку, у нас сонячне небо, ми йдемо працювати, у нас є час побачитися з дітьми, поспілкуватися, у них інша буде історія. Тобто це про соціальну, психологічну, трудову, спортивну, освітню, працевлаштування, адаптацію і реінтеграцію. Ми намагаємося поєднати всі наші служби, які тільки є в Києві, всі наші ресурси для того, щоб їм не потрібно було шукати, для того, щоб не потрібно було знаходити, до кого звертатися, куди бігти, щоб їх же побратими їм допомогли, провели, розказали, ну, таким чином просто цей процес для них зробити більш комфортнішим. Тому що було дослідження колись проведено, а найбільше, що їх ображає, те, що чому вони, лежачи в лікарні без ноги або без руки, мають ходити, доводити, що вони люди з інвалідністю, що вони служили, чому вони мають доводити в усіх інстанціях, збирати якісь папірці.
Угу.
І тут, ну, важко не погодитися з ними. Да? Тобто має бути єдина точка, єдина можливість супроводу, допомоги людині.
Пані Марино, ну ми дякуємо вам за те, що ви до нас сьогодні завітали.
Не всі питання вдалося обговорити, та.
Не всі питання ми обговорили, значить, є привід зустрітися ще раз і договорити вже решту питань, важливих насправді для столиці, для України, для киян, для усіх.
Так.
Тож, друзі, ми будемо завершувати нашу розмову з
Да. У нас зараз
Дякую вам.
Мариною Хондою.
новини, да. Марина Хонда, заступниця міського голови, була щойно в нашому ефірі. Ще раз дякуємо.
Дякую вам.
Приходьте ще. А зараз новини в ефірі на радіо Київ.
Дякую.
Слухай Київ.
Дякую.
98.